Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні ми оглянемо ось такого двигуна. Це бензиновий двигун сто сімдесят сім F двадцять п'ять T від компанії Universal. Двигунчик на дев'ять кінських сил. Це бензиновий двигун з ручним стартером у вигляді такої шворки від компанії Universal. Повітряний фільтр в нас йде з масляною ванною. Зараз підрозберемо його, подивимося, що знаходиться всередині. Також є датчик масла, всі тумблірочки якісно виконані. Кришечка у нас із сіточкою. Е. Ось така сіточка присутня. Кришечки прорезинені, все як потрібно. Двигунчик у нас із валом на двадцять п'ять міліметрів, вал шліцевий. Також ми можемо бачити, що у нас дві заливні горловинки по дві сторони. Це більше для вашої зручності. Давайте розберемо трошки повітряний фільтр. Наголошую на тому, що після покупки перед роботою обов'язково заливаємо, не забуваємо про масло в повітряний фільтр. Тут у нас така губка. І заливаємо масло по ось цю губку. Залили і почали свою роботу. Тому, друзі, такий двигунчик є в наявності нашого магазину «Агромеханіка». Подивитись про нього всю інформацію та вартість ви можете за посиланням під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, у нас доставка присутня по всій Україні, а також кредитування від наших банків-партнерів. Дякую за перегляд, поставте лайк та підпишіться на наш канал і напишіть коментар, як вам такий двигун, можливо, ви вже працюєте саме ним. До нової зустрічі, всім па-па!